Друзі, всіх вітаю! дев'яте лютого, Одеса на зв'язку. Сьогодні в Одесі сонячний день, але температура повітря мінус п'ять. Мінус п'ять, є вітер. Нас це не зупиняє. Ми приїхали до пляжа Дельфінчик. Зараз спускаємось до моря, подивимось, як воно сьогодні виглядає, чи шторми, чи вже заспокоїлося. Будемо йти в бік Ланжерона. І сьогодні ми будемо не просто гуляти, а допомагати нашим братям меншим, котикам, собачкам, пташкам вижити. Температура мінус п'ять – це така вже температура, коли треба підгодовувати тваринок. Тому ми принесли корма, крупи і будемо годувати. Головне, щоб Растя не знайшла той корм першим і не позабирала, як вона може. Все, ходімо до моря, тому що дуже-дуже холодно. Друзі, ось так ми спускаємо. Що я хотіла вам сказати? Растінька, Растя, добрий день! Зайнята, як завжди. Що я вам хотіла сказати? Тільки що я, поки я з вами віталася, в мене задубів вже палець, і я не могла розблокувати телефон. Все, телефон не, не реагує на нього. І палець такий, як, я не знаю, як дерев'яшка якась. Не гнеться нічого. Ой, цирк. Я не знаю, який це мінус п'ять. Це не мінус п'ять, це десь мінус п'ятнадцять. Ви вчора мені писали, що бачили десь відео, що хтось купався, навіть пірнав в море. Хотілося б сьогодні побачити когось із купальщиків. Я сама думала, думала, може я зроблю такий номер. <laughs> Зроблю такий номер, намочу ніжки, а потім подумала, що ні. Я ще від драгобрата не відійшла, тому ні-ні-ні. Друзі, пляж Дельфін. Зверху на нього подивимось, підемо далі, до собачки вже спустимось. Море хвилюється, але красиве. На сонечки то взагалі клас. Гогусик, ну як тобі вид? Красиво виглядає наша морічка, дуже красиво.
Да, да. О, о.
Ми зустріли наших глядачів, які не ходять з порожніми руками.
Да.
Все, ходять, беруть з собою їжу на всяк випадок, якщо зустрінуть Растю. І ми зустрілися, дуже приємно. Так, все, Растя, хорошого потрохи. Все, дякуємо, дякуємо.
Чтоб ей плохо не будет, ей плохо не будет.
Та вона вже їла і вдома.
Всё, молодец, молодец.
Растя, все, дякую.
Холодно, сейчас надо энергия, надо энергия.
Да.
Первую энергию все время.
Дякую.
Умничка, умничка.
То вещи не совпадает.
А ви вийшли на прогулянку?
Ходим, мы выходим позже.
А мы каждое воскресенье гуляем.
А, а.
Ну, каждое воскресенье пока, пока лето не настало.
То мы увидели вас, вы уже прошли, то уже по
Клас, і зараз зустрілися.
Все, каждый день она мне.
Все, солнышко.
Да, було дуже неочікувано, по-перше, зустріти наших глядачів, а по-друге, тільки прийшли. А по-друге, ще й з гостинцями. Зі смаколиками. Расті пощастило. З ложечки відразу, як в ресторані, да, Растя? Що ми ходимо в той ресторан? Ну, на трасі здоров'я зустрічаємо глядачів, а тебе з ложечки кормлять. А пам'ятаєте, як на Драгобраті оця пані теж в кафе, яка Растю пригощала котлетками, каже, я їй дала цілу, вона не захотіла. Їй треба поламати і з ручки годувати. Кажу, так, Растя любить комфорт і сервіс. Якщо вона прийшла в ресторан, то, будь ласочка, обслуговуйте нас по повній програмі, а не оту цілу котлету, як здрасте. Друзі, поки ми йдемо, що я хотіла вам ще сказати? Що я купила в Єві е, грілки. Грілку для ніг. Взагалі-то вона для ніг. Ну я думаю, що її ноги в мене не мерзнуть. Я ж хожу, все, і там, ну, в мене тепле взуття, ноги не мерзнуть, для ніг мені не потрібно. А я думаю, для рук. Хто користувався такими грілками? Дві грілочки, вони коштують двадцять сім чи двадцять три гривни, в Єві я купила, я ще їх не розпечатувала. Ну я так зрозуміла, вони ж якби для них, для ніг і написано, щоб не соприкасалась з відкритим з кожним покровом. Що треба на, от для ніг, да, як? На шкарпетку ви на, наклеюєте, я так розумію, що вона на ліпучці, та грілка, ви її наклеюєте і все, і одягаєте во взуття, і вона буде якось вам гріти там шість годин чи що. То я думаю, може так її використовувати для рук, тільки треба е, дві пари цих варежок, дві пари перчаток. На одну ви наклеїли, так? А потім одягаєте другу. Отак я хожу, наприклад, рука в мене замерзла, я знімаю. І я одягаю одну перчатку, а там з грілочкою. І вона швидко в мене обігрів іде. То кішка побігла, бо тут же ще лисиці бігають. Хто користувався такими грілками? Дайте відгук. Кішечки, кішечки, Растя, годують їх, і ми зараз погодуємо.
Ешь.
Рибку їм принесли теж. Ну вони такі не худі, не худі. Завдяки вам дякуємо вам, що ви годуєте.
Десять лет мы уже кормим, я кормлю со своего кармана, никто. Так что, чтоб они так корм елись, я бы с удовольствием. Сейчас такой корм, что они не хотят.
Не хоче, да? Ну я начебто преміум купую, ну теж не.
Так, вот Левончику. Ой, боже. Сукова.
Це Льова?
Вон какой. Это Лева Ливон.
Льова.
Было три. Собаки разорвали, остался один.
О, Боже.
Папа погиб.
Смачного вам, смачного.
Только мы кормим, а тут, чтобы спать, собакам принесла сейчас Альмедам. Маме. Да.
Пляж Собачка. Ого, вітер який наверху. Та біля моря, напевно, теж таки. Ух, здуває. Боже, море, яке воно красиве. Ці фігурки з каменців. Дівчата казали, що хтось купався. Чоловік, вони бачили, купався. Я, я не знаю, як це можливо. Такий дубар, що капець. Растя, а з тобою тільки ходить на діло. Пішли. Пішли годувати тваринок, Растя всіх е, вже бракує. До речі, ви бачите, не одні ми прийшли сьогодні годувати. Всі, що наші глядачі, тож я так ляпнула, що вони для Расті носять їжу. Вони прийшли годувати теж котиків, собачок. О, жіночка рибку купує, каже, корм не хотять їсти. Ну, я теж, чесно кажучи, розчарувалася вже в цих кормах. Купую начебто і преміум класа. Растя ні, Растя їсть натуральний корм. А для цих безхатько кішечок купую преміум класу, але вони теж не дуже з задоволенням їдять. Ні, не будемо спускатися, дуже сильний вітер. Вже на отраді.
Вот просто смыть эту всю херню. Успокоить.
А Растюня, де Растюня? Растюня вже пішла до столу. <laughs> О, я не можу з цієї Расті. І головне, що вона всіх просікає, хто де їсть, там і вона. От як? А нюх, як у собаки, да? <laughs> А глаз, як у орла. Растя. Растя, вже пригостили м'яском і...
Просто уйти, да? А нет.
Растя, дякуємо і пішли.
Ай, аккуратно. Ты, ты, ты неаккуратно берешь. Ух, как.
З цією Растею я ще ляпнула. Трішки вам хоч настрій підняла. А вони такі на мене дивляться, ці люди кажуть, то у нас і був непоганий настрій. Чи підняла, вона прийшла, об'їла, м'ясо наше з'їла. Чим же ж вона підняла настрій? О, <laughs> ну, трішки хоч настрій підняла. Дуже красивий окрас, дуже красивий. Аж з рожевим таким беж, трохи з рожевим. Взагалі як пофарбована. Кусі. Смачного, рідненько.
Друзі, вчора дивилися нацвідбір на Євровідіння. Бачили, хто переміг? Перемогла група Зіферблат. Я її не чула. І, чесно кажучи, мені не дуже сподобалась пісня. Ну, глядачі проголосували, і глядачі, і журі. Собачки. Зараз і вам дамо. Не хоче собачка корм. Он дала, нафіг я його купувала. Краще б дійсно якихось пупков би купила.
В Днепре так точно.
Ну это как же, это я буду толстым.
Траса здоров'я, така двіжуха. Пішли, Растюня. Друзі, подивіться, канатна дорога працює. Оце да. Неочікувано. Я не думала, що вона взимку працює. Вона ніколи взимку не працювала. А що це? Може, тільки на вихідний? Круто. Отут ще домики котиків. То можна їх тут погодувати. Залишки вже все, що залишилося, тут висипемо. Смачного котику. Без ентузіазму їдять. Да, я трохи розчарована. Бо я сьогодні, знаєте як, о, в своїх думках, от я прокинулася, і в мене такі думки, я як встала, підтягнулася, одягнула костюм на себе, Найтмена, Бетмена, Спайдермена, не знаю, кого, того, хто рятує Всесвіт. От я себе так нафантазувала, що сьогодні я рятую Всесвіт. Растя за мною, Чіп і Дейл, поспішають на порятунок, ми всіх будемо годувати, а ніхто не хоче їсти. <laughs> Ніхто не хоче їсти нашу їжу. Вони ще носом крутять, о Боже. Хотіла врятувати світ, а виявилося, що взагалі нікому це не треба. Кицьки ти на тебе так дивляться, що ти хочеш? Ну що ти принесла? Де риба, де м'ясо, який корм там? О. Тут он теж прикрасили до Дня закоханих.
Сидить, красуня. Добрий день. Гріється, не будемо заважати. Боже, оченяточки закрила і сидить. Так а я ж крім ще костюма цього спайдермена, ще ж взяла з собою крупу, от зараз пойду чайкам буду кидати оцю, е, як, пшенична хуторок. <laughs> Взяла пшенична хуторок, вона ж їм теж не потрібна. Теж будуть носом крутити. Ой. Ходімо чайок годувати.
Шапочки не видела.
Я не знаю, чи я розповідала вам чи ні, що колись Соня, моя племінниця, коли вона була маленька, щось вона теж мене не слухалась, я з нею пішла на дитячий майданчик, вона мене не слухала, і я потім там вдома кажу, давай з тобою поговоримо, от як так сталося, що ти мене не слухала. І кажу, от я тобі стільки всього купую, а ти мене не слухаєш. А вона каже, а то, що ти мені купуєш, мені не потрібно. <laughs> Отак от і кицьки кажуть, а нам це не потрібно, прийшла нас годувати. А тут кайфуліки вже, <laughs> кайфуліки пішли. А що з носом? Що з носом? Операція «Хуторок». Два пакета. <laughs> Два пакета. Операцію «Хуторок» переносимо на іншу локацію. Тут чайки нічого не хочуть. Може, ворон знайдемо. <laughs> Растя, пішли. Та що, я кинула м'яч, шукай. Растя, відійди, море! Вода! Вода, Растя, відійди! Стоїть. Подивіться на цю Растю. Друзі, подивіться, це льод. Оце да. А я в шоці. І Жонік прийшов до нас. <laughs> Такий гарячий хлопець, роздягнутий. Ми в шапках, в шубі. Він яку жилеточку одягнув і все. Растя, лід, да? Сніг, лід. Клас! Фотозона, подивіться, як красиво зараз. Зараз ми теж будемо фоткатися, а як ви думали? Ух, тут вітерець на цьому пірсі. Поки буде моя черга фоткатися, то в мене руки вже задубіють так, що я не зможу нажати. І чайки там ще сидять. Вау! В минулому році оцей паркан на Ланжероні від моря теж був весь в сосульках цих. Зараз подивимось, може і зараз там така красота. Не тільки тут.
Хто шукає, той знаходить. І ми знайшли тих, хто зацінив наш хуторок. Смачного, пташечки. Віранда парує. Ось так виглядає ланжерон. Там он теж пар іде. Всі хочуть зігріти, зігріти всіх. Растюня, а що ти там робиш, Растюнечка? Що ти їси? Пішли, дякую. Дякую, що підгодували. Це не Растя, скільки вона вже з'їла, скільки ми пройшлися і скільки вона вже з'їла. От молодець, отак треба виходить годувати кішечок. Друзі, подивіться, хто ці пані на ручках. Це кицька. Дивіться. Вибачте, я за вами підглядаю і знімаю вас. Можна <laughs> отак? Це вообще щось фантастичне. Добрий день. Добрий день. Ви дуже красиво виглядаєте, дуже. Як вас звати?
Белла.
Белла. Ти неймовірна. Це фантастика. Я такої краси ще не бачила. Дуже красиво. Дякую тобі, що ти робиш цей світ краще своєю присутністю. Це неймовірно. Клас. А в мене ж теж он. Красотка така.
На поводке ходить, да?
Ну, она еще боится.
Боїться. А скільки їй?
Ну, полтора где-то.
Полтора. Дуже класно виглядає. Здоров'я тобі, щастя. Ігоря не вистачає. Скучили ми за сходом сонця. Чекаємо, коли потепліє і вийде вже Ігор на роботу. До речі, він буде давати концерт в концертному залі «Юніон». В, в лютому, не пам'ятаю якого числа, але ви це можете подивитися у нього в Інстаграм. Так що приходьте.
Надо перчатки делать.
Ось про це я казала, друзі. Бачите як? На Ланжероні теж лід, <laughs> сосульки. Ой, клас! Мало тільки, але все рівно є. Клас! Так, близько підходити не можна, тому що зараз теж шторм і хвилі. Зараз, може, яка бризкає, то мало не покажеться. Растя, а ти йдеш за мною? Клас! Ні, в минулому році було сильніше, мені здається. Більше, більше було. І он, подивіться, як он. Опа! А! Ось так, друзі, Одеса буває такою. <laughs> Клас! Ланжерон дев'ятого лютого виглядає так. Всім приємного перегляду, до зустрічі. Пока-пока.